Всім вітання! Сьогодні ознайомимося з таким сортом гортензії, як Polar Bear або Полярний ведмідь. Це багаторічний кущ, який виведений в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Це вже класика. Це кущ, який має біле суцвіття, цвіте з липня до перших заморозків. Пізньою осінню він вже набуває, бо чуть-чуть раніше, дивлячись, які ночі. Якщо дуже холодні ночі, то він раніше починає змінювати колір на такий рожевий, чуть-чуть рожевий. Також може позеленіти, якщо в тіні або недостатній полив. Оце перед нами чотирьохрічний кущик. Залишила на ньому десять пагонів. Хотіла отримати таку якби вазочку з квітами. І, да, мій задум втілився в життя. Дуже задоволена. Отакі в нас волоті, вони ще не повністю розквіли. Ну, більше, ніж моя рука, чуть-чуть. Дуже хорошенький. Ще ця верхівка має розпуститися, відповідно, будуть більші волоті. Чотири роки. Хочу, дівчата, вам показати, як розвиваються гортензії, тому що гортензія – це швидкорослий кущ. Якщо йому давати води достатньо, полив і добрив, чуть-чуть правильно посадити, то такий результат, можливо, і кращий в декого, це точно буває, може і у вас буде кращий, чого вам бажаю. Йому я давала на ранню весною яромілу, буквально дві столових ложки, а потім осмакоту до п'ятдесяти грам. Все, більше ніяких добрив не додавала. Отак, дивимося. Оце однорічні саджанці. Можуть бути на один пагін, можуть бути на два пагона. Є однорічний саджанець. Тобто, так, ціна видно, вісімдесят-дев'яносто гривень. Отакі вже півторарічні, це тогорічне живцювання трохи пізнє. Вже викинуло суцвіття, буде цвісти. Но на другий рік вже тут досить міцний стовбурець, де, тобто будуть потужні гарні пагони. А тут два в купці, тому чуть-чуть, можливо, дорожче. Тобто рік, півтора можна пропустити. І це двохрічний, <laughs> кіт приповз. І це двохрічний кущ. Дивіться, які вже двохрічні гарні. І це вони вирощуються в риночках. Якби вони були в землі, то однозначно вони, або в більших ще ринках, вони були б однозначно ще більші. Дивіться, на, от, наприклад, три пагона. Вже один розквітає, другий от-от, ну і, можливо, третій туди під осінь. Є на чотири пагона. Оцей такий гарний квітує вже.
Три, три пагона, один роздвоївся, вже заклав отут суцвіття маленьке. Це поларбір, який зацвів раніше. Бачите, чуть-чуть починає розовіти. Це однозначно поларбір. Я його знімала раніше, світлим розцвів, зубчики має. Хоча зараз цього року на великій гортензії зубчиків немає. От десь я бачила теж. А от дивіться, які Пітер, прекрасні зубчики. Це маркер, зубчики, але вони проявляються не кожного року. Тобто на другий рік ми маємо вже отаку гортензію. На третій рік, якщо ми тримаємо її в кашпо, то десь плюс-мінус отака буде гортензія. Ну, бажано, це не поларбір, це я так похожу просто вибрала. О, котові дуже добре тінь. Третій рік. І от, будь ласка, четвертий рік. Це дійсно так, тому що я того року висадила таку гортензію якраз десь в липні чи серпні і отримала отаке вже гарнюсінький кущик. Всім рекомендую. Дуже гарний, стійкий кущ, має дуже міцні пагони. Бачите, цей пагін навіть не підв'язаний і прекрасно тримає. Правда, коли сильні дощі, то набирає вологи, то краще або підв'язувати, або якусь таку опору ставити. Тобто, ще раз пройдемося. Рік, півтора — це проміжуточний результат, два роки. В землі був би краще, птиці вже волоті гарні. Там є на три, на чотири пагони. Якби на два, то було б ще більше. Три роки, ну тут і четвертий рік. Краса. І ще одна краса. Фанечка, ти в мене прям така фотомодель, да? Ой, ой-ой-ой.